Ви кажете, неопалима купина. Все, давайте.
Ти сієш зерна доброти, пречиста матінко Маріє, його топтали вороги, лишили вірних без надії. Благословенна будь, неопалима купино, у світі горе слізи мук, хай проросте твоє зерно, благословенна будь, неопалима купино, у світі горе слізи мук, хай проросте твоє зерно. Пречиста мати, пресвята, ти всі незгоди відвертаєш, твоя корона золота, неначе сонце правди сяє, благословенна будь, неопалима купино, у світі горе слізи мук, хай проросте твоє зерно. Все християнство крізь віки до тебе, матінко, стремиться, ти всіх вітаєш залюбки, небесна і земна царице, благословенна будь, неопалима купино, у світі горе слізи мук, хай проросте твоє зерно. Усі народи на землі твоє Різдво благословляють, небесні ангели в раю тебе з Різдвом святі вітають, благословенна будь, неопалима купино, у світі горе слізи мук, хай проросте твоє зерно. Я вже задихаю, вже мучуся.
Гарно.